Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідей.
Обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Ви запитаєте, яка ціна свободи? Для українців надто дорога.
Облита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серцях.
Ну що ж, настала наша черга складати жертву на вівтар Порнії.
Заповітом розривать кайдани, кропити волю кров'ю ворогів.
Ми не зганьбили долю наших предків, нових героїв дали нам небеса.
Кров на асфальті, безліч свіжих квітів, де свободу не дарують просто так.
Україна сильна і могутня, нехай береже її Господь.
Найсвітле і святе майбутнє в українському серці є народ.
Б'ється вільно українське серце усім бідам, ворогам на зло.
Знайде сили і не розірветься, як би гірко і тяжко не було.
Хай на світі кожен знає, чують всі дорослі і малі.
Українське серце не вмирає, буде вічно битись на землі.